Польща хоче загарбати захід України, погані переселенці та війна з НАТО на території України. Команда «Брехунця» упродовж 2022 року моніторила інформаційний простір Волині та Рівненщини. За рік роботи ми виявили чимало дезінформаційних повідомлень, фейків, пропаганди, маніпуляцій, тож змогли виокремити основні наративи ворожої пропаганди. З вами Анастасія, і сьогодні у нас топ наративів російської методички, які нам вдалося виявити і спростувати. Пропагандисти всіма силами намагаються погіршити відносини між Україною та Польщею. Ще до початку повномасштабного вторгнення росіяни розганяли інформацію про те, що Польща, Угорщина та Румунія хочуть розділити між собою території Західної України. Однак жодного підтвердження цим припущенням ми так і не знайшли. Уже під час бойових дій багато галасу здійняв і фальсифікований наказ генерального командувача Збройних сил Польщі. Там начебто йшлось про готовність взяти під контроль стратегічні об'єкти Волинської та Львівської областей. Українська розвідка одразу сказала, що цей документ – підробка, а в Збройних силах Польщі тільки підтвердили, що це фейк. Приводом для маніпуляцій стала і реальна пропозиція польського уряду ввести польських миротворців на захід України в рамках співпраці з НАТО. Ця пропозиція була про гуманітарні коридори та закриті зони для польотів хоча б в обмежених районах. В НАТО пропозицію відхилили, а російська пропаганда кричала, що це чергова спроба захопити захід України і взагалі ще трішечки і почнеться Третя світова. Насправді, зміцнення польсько-українських відносин, військова і гуманітарна допомога дуже заважають московитам, і тому вони застосовують усі можливі методи, аби очорнити їх. До повномасштабного вторгнення наприкінці січня ми вловили в проросійських телеграм-каналах маніпулятивні фейкові відео з начебто пересуванням техніки НАТО в Україну. Підтвердження цієї інформації ми не знайшли, тому й назвали її маніпулятивною. До відео прикріпляли пропагандистські меседжі, щоб виправдовувати російську агресію і нарощення сил біля кордонів з Україною. Методичка змінила напрямок. Пропагандисти зіткнулись з негативною реакцією на мобілізацію в Росії і почали пояснювати, чому спеціальна воєнна операція пішла не по плану. Пропаганда брехала і продовжує брехати, що Росія воює з військами НАТО в Україні. Кремлівські пропагандисти своїми вкидами намагалися розсварити жителів Сходу та Заходу. Вони створювали напругу, намагалися переконати українців, що повертати тимчасово окуповані території не потрібно. У волинському сегменті Facebook ми фіксували провокативні дописи, які мали на меті роз'єднати українців та підірвати довіру до ЗСУ. Наприклад, один із вкидів стосувався чоловіків-переселенців з інших областей України. Сам текст звучав досить агресивно і підсилювався ненормативною лексикою. Жителям Луцька намагалися розповісти: А чому ж це чоловіки ходять по ТРЦ і живуть в своє задоволення? Також лунали заклики й до того, аби відправити цих чоловіків воювати на їхню рідну землю, бо вони ще можуть пустити коріння на Волині. Не дивно, що ми фіксували багато вкидів стосовно мовної ворожнечі. Ще один топ наративів цього року – Білорусь ні на кого не нападала. Вона просто захищається і прикриває тил для Росії. Так пропагандисти намагаються виправдати участь білорусів у війні з Україною та їхнє безкінечні навчання біля українських кордонів. Білоруська пропаганда за методичкою віщала про те, що бандерівці збираються захопити Брестську і Гомельські області. Саме завдяки цій брехні ми нарешті й дізнались, звідки ж готувався славнозвісний напад, за словами Лукашенка. Будучи одним із топ-пропагандистів Кремля, картопляний диктатор неодноразово говорив про те, що військових своїх нікуди не відправляє, тому що не хоче, аби з території Білорусі росіянам в спину стріляли. Бо Польща, Литва і Латвія, як виявляється, неодноразово вже хотіли захопити Білорусь. Хоча відомо, що саме з території Білорусі в Україну летять ракети, літають російські літаки, військові Ерефії розгорнули свої наметові містечка і постійно брязкають зброєю біля наших кордонів. Таким насиченим був для наших фактчекерів цей рік. Не забувайте, що ми воюємо з окупантами і на інформаційному фронті. Кремлівська методичка продовжує створювати наративи, якими хоче залякати українців, посилити недовіру до державних інституцій, розігнати паніку, створити міжнаціональну ворожнечу. Тож вам лишається бути тільки пильними. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть комент та діліться з друзями. До зустрічі! Говорилося про гуманітарні коридори та закриту зону для польотів, хоча б у важних районах. Угу. Молодець, молодець, майже змогла, ще чуть-чуть і зможеш.
А що було б нічого, якби в мене, знаєш, пісня Винника в голові не грала "Зорі прозорі мої, вам спиться чи не спиться".
Насправді, зміцнення... Треба було випити, а тоді приходити знімати відео. <clears throat> Хоч щось. <laughs>